І так, сьогодні 11 травня, наблюдаємо справжнього собаку-водолаза. То ли він амфібія, то ли йому просто жарко, Бог його знає. Але я ж таки <laughs> бачу перший раз, щоб собака заліз в ставок і <laughs> лежав в ньому, кайфував 11 травня. От така от собацюра.
Ти скажи, що це все після ситного обіду.
Да, це він, кстати, тільки що поїв, ми його трошки підкормили. <laughs> Ніколи ж такого не бачив. Собака, як тебе звати? Давайте в нього візьмемо інтерв'ю. Що ви тут робите? Куди ти тікаєш? І так? <laughs>
Він обтруситься. Наганяй його звідси.
Він позірує, дивіться, він стоїть, такий позірує. Бобік, як тебе звати? Ай, клас, дивіться, який. Чого ти боїшся? Кстати, собака не безхозний, бо він з ошейником. Може, він тут тренування в нього проходить, а ми йому мішаємо. І так, собака. Ну все, пока. Махай лапою пока. <laughs> Він вухами махає. Ну, от такий от водолазний собака.
Я його вже не трону.